Сильні регіони, сильна Україна. У Чернівцях на базі торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету відбулась міжнародна науково-практична конференція. Учасники з різних країн обговорили шляхи модернізації регіонального управління в умовах євроінтеграції. Отож, усі деталі далі у випуску. У стінах Чернівецького торговельно-економічного інституту зібралися науковці, представники місцевої влади, освітяни та фахівці практики з України, Румунії та інших держав. Загалом близько сотні учасників. Головна мета конференції – визначити та обговорити актуальні питання модернізації управління соціально-економічним розвитком регіону і окреслити перспективи в умовах європейської інтеграції.
Сьогодні 24-та конференція, яка відбувається в Чернівецькому торговельно-економічному інституті. У далекому 2001 році була перша конференція міжнародна науково-практична, а зараз вже 24-та. Це є конференція, яка присвячена процесам регіональної політики, транскордонного співробітництва. Тема нашої сьогоднішньої конференції – це моніторинг управління соціально-економічним розвитком регіону в умовах євроінтеграції.
Директор інституту наголошує, адаптація до стандартів ЄС не просто формальність, це ключ до відновлення країни в післявоєнний період, а регіони мають стати рушієм цього процесу.
Основний посил – Україна – це є Європа. Відповідно, в післявоєнний період Україна активно і в військовий період старається, намагається відповідати усім законодавчим процесам, які є в Європейському Союзі. Тому регіональна політика саме повинна адаптуватися до вимог Європейського Союзу, їхній ефективності, інформатизації, інноваційності, сталому розвитку. І саме ця конференція дає можливість в процесі проведення якихось доповідів, дискусій, обміном досвідом вивчити ті особливості, які українські регіони і в цілому Україна повинна відповідати політиці Європейського Союзу. Чим скорше ми адаптуємося до даних вимог, тим скорше ми будемо в Європейському Союзі. Сильні регіони, сильна Україна, сильна Європа.
Чернівецька область, як прикордонний регіон, має особливе значення у процесах євроінтеграції. Тут перетинаються економічні, культурні та безпекові інтереси не лише України, а й сусідніх держав. Саме тому стабільний розвиток прикордонних регіонів розглядається не просто як місцева ініціатива, а як національний пріоритет, зокрема в умовах війни та в контексті майбутнього повоєнного відновлення.
Питання регіону.
Розвитку регіону, питання економічного розвитку, соціального, культурного, міжкультурної комунікації, оскільки Чернівецька область – це прикордонна область, і прикордонні області вони є надзвичайно важливими в розвитку економіки, в розвитку України. Лише в такому випадку, коли прикордонні регіони будуть стабільними, воєнна економіка, яка на сьогодні в умовах війни діє, післявоєнне відновлення, воно буде мати позитивний результат для народу і для України.
У рамках конференції обговорили інноваційні бізнес-технології, маркетинг у євроінтеграційних умовах, адаптацію регіонального бізнесу та антикризове управління у сфері гостинності. Також презентували наукові доповіді – понад 100 статей. Серед учасників є представники з Ужгорода, які вже не вперше беруть участь у конференціях.
Я думаю, що не один рік ми будемо учасниками конференцій, роду таких міжнародних конференцій. Це є можливість створити нові партнерські зв'язки, міжнародну співпрацю, академічну мобільність між нашими закладами вищої освіти. Це дуже радує, і в умовах сьогодення ми розуміємо, що освіта – це зброя, яка здатна творити дива. І ми всі працюємо в такому напрямку, щоб наші наукові дослідження були ефективними для розвитку і післявоєнної відбудови нашої країни України.
У контексті повномасштабної війни та стрімких трансформацій саме регіони відіграють ключову роль у відбудові країни та її інтеграцію до європейського простору. Представники місцевої влади Чернівців та області наголошують, сьогодні надзвичайно важливо не просто зберігати існуючі підходи до розвитку, а сміливо шукати нові рішення і на науковому рівні, і в практичному політичному вимірі.
Це дуже важливо. Ми дуже раді, що це відбувається знову на базі нашого навчального закладу КНТУ, тому що на сьогоднішній момент в умовах повномасштабної війни, в умовах тих викликів, які має і Україна, і Чернівецька область, нам необхідно не лише адаптувати ті методи розвитку соціально-економічного, які є, а думати, знаходити якісь важливі різкі кроки, різкі нові напрямки і розвивати нашу область.
23 червня 2022 року наша країна стала кандидатом в члени ЄС. Хто би міг мріяти про це? І зараз стоять актуальні завдання для того, щоб ми стали повноцінним членом країн Європейського Союзу, щоб ми вступили в НАТО. Це питання як економічної, так і життєвої необхідності для нашої країни. Тому в умовах широкомасштабного вторгнення російсько-української війни ми маємо зробити всі кроки, які від нас залежать, від місцевої, краєвої влади, від органів центральної виконавчої влади, законодавчої, для того, щоб прискорити цей поступ в сім'ю європейських народів.
Аліна Рябко, Юлія Яськова, теми дня ТВА.